Конституційного характеру, є батьки в першу чергу діти. От, експеримент рік і 3 місяці ми займаємося. І засновник, скажімо так, даної школи я теж прийшов, скажімо, в цю сферу через те, що ціле життя чимось займався, займався фізичним бізнесом, створював, але зрозумів, що діти мені близькі і мені цікаво їм допомагати розвиватися. Ну, це основна наша мета, та максимально ефективно розвиватися дитині. От, що ми робимо? Тобто ми допомагаємо батькам і дітям зрозуміти, в першу чергу, внутрішній світ, ті природні задатки, які має дитина. Ну, кожен з нас зрозуміє, що, наприклад, 5 штук є жінка, та? Тобто це вже природні задатки. Є відмінність, суттєво, правда? І, ну, скажімо, як використовувати ті задатки, ну, від того буде реалізація в світі, про яку ми говоримо, стація зрілості, незалежно від того, якого успіху, кар'єра, там, чоловік, тобто сім'я, там, досягнення в житті. Ну, для чого нам школа? Для того, щоб щось досягти в житті, чогось все ж таки щось отримати. Та? Не точно, що не атестат. Атестат — це як тільки, ну, підтвердження того, правильно?
Це 3 гривні, які дають можливість купити кусок хліба.
Так, нехай так.
На перехресті.
От, я просто, тобто це одна частина, це внутрішній світ, ми працюємо з тими природніми задатками, вплоть до того, скажімо так, є, я думаю, всі чули про Юнга, чули про соціоніку, так? Тобто ми працюємо з багатьма аспектами, в тому числі, ну, основою у нас є соціоніка. Тобто ми, скажімо, працюємо з внутрішніми задатками дитини, допомагаємо їм розвивати і так далі. І є зовнішній світ, та, де вони вчаться якраз, ну, скажімо, якщо внутрішні вони вдосконалюються, самовдосконалюються, розвиваються, накоплюють якісь певні знання і це використовують, то в зовнішньому світі вони це використовують і стараються відповідати. Тобто є така, я думаю, можливо, чули, не чули, є такий відомий філософ Рон Хаббард, він писав дуже гарну літературу, літературну педагогіку. Тобто це, скажімо, певні знання, вони, розумієте, це так тільки, якщо говорити, тобто є певна інформація, та, тобто теоретична, нехай так, якщо грубо говорити, в тому світі практично. Це знання, які дають можливість розуміти, що щось відбувається. Тобто розум наш розуміє, що, ну, наприклад, нам треба відкрутити ту гайку, зняти колесо, відповідно гальку. Але, ну, без управління, без практики, тобто прямої ми не будемо знати, як воно розкручується. Ну, теоретично могли описати, ну, скажімо так, добре, але Для людини, наприклад, яка не розуміє, що таке ключ, вона не буде його, ну, не знайде його і крутить гайку, правильно? То практично дитина повинна навчитися розкрутити духовку. Так? Ну і звісно, якщо вона там, наприклад, буде його розкручувати без домкрата, то що вона може нести відповідальність? Це я вже третій складова, тобто вона якби повинна розуміти, що вона причина того, що може статися в житті, ну, використовуючи якісь знання. Тобто це є такий собі трикутник. Тобто часто в нас в освіті, ну, путають одну річ, що знання – це в першу чергу теорія. Дуже часто. В радянському часі цього не було. Була система, була хороша, ну, добра система, я вважаю, ну, наскільки на той час вона могла бути. Знов таки, ця система складалася для того, щоб випускати хороших робочих, хороших працівників заводів і так далі. Ну, нам зараз не треба ні робочих, ні працівників заводів. Погоджуюсь. Тобто це зовсім інша система, тому вчилися по 30 дітей в класі, які потім, ну, там, скажімо, приходили на завод і їх там хлоп-хлоп-хлоп. Наша зараз задача зовсім інша. Тобто у нас змінюється світ, змінюються, скажімо, задачі, і люди повинні реалізовувати себе. Тобто це основна задача. Ну, відповідно, ми допомагаємо цьому. Я думаю, що з часом ми будемо мати, тобто ми працюємо над тим, щоб отримати освітні відповідні ліцензії і, скажімо, перейти, ну, як мінімум, в освітні курси, як дошкільні, так і позашкільні, а пізніше, можливо, там початкова школа, ну, будемо дивитися. Тобто, я вважаю, що, ну, скажімо, наша освіта хороша, звідти треба дуже багато чого черпати, але треба розуміти, що щоб ми не були, знаєте, як в тому є така історія цікава про те, як чоловік прийшов до одної жінки, яка пекла дуже гарну пекла дуже гарне печиво. Ну, запекла, вона йому принесла, він так попробував того печива, ну, каже, коротше, чого ти, ну, кусок цієї лапки відрізав? Та не знаю, так мені мама рецепт передала. Її самої заінтригувало, вона бере, набирає маму, так каже: мам, ну скажи, а що ми це робили, все робили, а тут відрізали. Вона каже: та я чесно теж не знаю, треба мою маму запитати. Я подзвоню до бабці, зараз запитаю, вона передзвонила до бабці. Бабця каже: та все банально просто, у мене просто духовка була маленька, вона в мене не вміщалася, і тому я відрізала. Розумієте, щоб ми не були такі, що неусвідомлено просто переносимо ту систему, яка не потрібна в сьогоднішній час. Чи наша задача.
Добре, дякую.
Дякую за увагу.
А можна скористатися проектором і?
Можна, звичайно, пожалуйста.
Нас слышно сейчас в Оттоле, Хате?
Ні.